Четвер, десяте жовтня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Дронова атака на Кривий Ріг. Ворожий шахед поцілив просто в п'ятиповерхівку.
Страшно було, переживаєш, уже не знаєш, куди діватися, куди тікати.
Миттєва карма. У Дніпрі по гарячих слідах спіймали зрадника, який на замовлення спецслужб Р Ф знищив швидку для військових. Ексклюзивні кадри затримання палія від журналістів одинадцятого. У Дніпрі рясно цвітуть вишні та бузок. Осіння аномалія чи норма? Та чому одні дерева і кущі вкриті квітами, а інші ні? Дочекайтеся, розкажемо.
Ми не знаємо, перезимує вона цю зиму чи не перезимує вона цю зиму.
Шахедна атака по п'ятиповерхівці. Зранку у Кривому Розі безпілотник влучив просто в дах будинку. Поранення отримали дві людини, ще сімох врятували з понівечених квартир, серед них дитина. Ліквідація наслідків ворожого удару триває й досі. Яка там зараз ситуація та що розповідають місцеві? Подробиці в нашої Катерини Нічик.
На годиннику дев'ята ранку у Кривому Розі лунає потужний вибух. Це ворожий шахед влучив просто у багатоповерхівку. Ось такою стрічкою досі огороджено весь периметр будинку. В одному з під'їздів триває розбір завалів, а у вцілілих мешканці намагаються самотужки розібрати вибиті скло та вікна. Удар припав на дах зруйнованої сходовий майданчику будинку, пошкоджені квартири. Ольга переселенка із Сєвєродонецька. В оселі, яку винаймає її родина, повибивало вікна та двері. Вибух наполохав онуків та собаку, а кота, каже жінка, довелося шукати декілька годин.
Четвертый этаж, вот он.
Четвертий поверх, ось.
Там все, двери балконные с той стороны вылетели, они на полу лежат.
Там двері балконні вилетіли, вони на підлозі лежать. Все розбите, люстри повилітали.
Там все раз...
На балконі все повилітало.
Здесь люстры повылетали все эти самые на балконе, все, ну, все повылетало.
Не знаю, не знаю, де я зараз буду. Моє питання вирішується між знайомими.
Не знаю, просто не знаю, где я сейчас буду. Сейчас мой вопрос решается между знакомыми.
Із потрощеного будинку рятувальники евакуювали двадцять шість людей. Серед них є поранені. вісімдесятидворічну жінку доправили до лікарні, а шістдесятидворічний чоловік лікуватиметься вдома. А от у сусідніх багатоповерхівках винесло вікна, щонайменше десять із них також понівечені.
Дочка була в квартирі, спала, схватилася, що Двері вигнуло, так одні заблокувало, нема, під'їзду нема, з сусідами почали перезванювати, ну, балакати.
Страшно було, то що це кожен день переживаєш, то що переживаєш, вже не знаєш, куди діватися, куди тікати.
На місці продовжують працювати рятувальники, розбирають завали та допомагають витягати вцілілі речі із потрощених квартир. Місцевих в будівлю поки не пускають.
Повністю в одному під'їзді впали сходи. Значить, зараз комунальною технікою ми піднімаємо сходи і потім буде експертиза, що можна робити з цим під'їздом. Якщо його можливо відновлювати за експертизою, будемо відновлювати. Якщо неможливо відновлювати, то тоді будемо людям виплачувати кошти на покупку нової квартири.
Для людей у дев'яностій школі розгорнули штаб допомоги. Там видають будматеріали та приймають заяви на матеріальну допомогу від міста. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Шестеро людей поранені в Запоріжжі. Зранку окупанти вдарили по приватному сектору. Декілька будинків зруйновані вщент, ще десятки потрощені. Постраждалим надали допомогу на місці.
Наразі маємо декілька локацій. Перша – це приватний сектор, де зруйновано декілька будинків і ще десять постраждалих. Так само і на другій локації. Дякуючи Богові, всі мешканці міста Запоріжжя живі, декілька людей поранено, медики надали медичну допомогу. Комунальні служби вже приступили до відновлення житлового фонду.
А наші сили оборони тим часом мстяться окупантам на їхній території. У Генштабі Зе Ес У підтвердили удар по військовому аеродрому в Адигеї, де базуються літаки та ураження складу зберігання шахедів у Краснодарському краї. Це була спільна робота Ес Бе У, ГУР та Сил спеціальних операцій.
Там могло бути чотириста, чотириста шахедів. Лунало і бахкало. Дякуємо силам оборони, дякуємо військово-морським силам, які в співдружності з Службою безпеки України нанесли цей удар.
Миттєва карма для палія. У Дніпрі гарячим слідом затримали підозрюваного у підпалі швидкої для військових. Машину в борг придбали волонтери для бійців на Донецькому напрямку. Як оговтуються благодійники, чому палії погоджуються на співпрацю з еф ес бешниками та скількох було викрито за останній час? Ексклюзивні кадри затримання від нашого Марка Ручки.
Ці кадри вночі знімають приголомшені дніпряни. На них у вогні догорає швидка для військових. Відновленню не підлягає. Цей вщент вигорілий бус мав їхати до пекельного Покровська і рятувати життя наших бійців. Утім, сьогодні о першій ночі невідомі спалили його просто у спальному районі Дніпра. Цей знищений бус волонтери придбали у борг. За нього ще винні дві тисячі доларів.
Машину ми купили на мій день народження двадцятого вересня.
Фарбували її, перефарбовували, вона вже була на фронті, але така вже була побита життям. Ми заново її камуфлювали, власне, майже закінчили. За день до цього я до одинадцятої її фарбувала ночі. І планувалася вона на Покровський напрямок.
І от миттєва карма. Ці ексклюзивні кадри нам вдалося зафіксувати прямо на місці злочину. На них слідчі дії з палієм. Зрадника, який, ймовірно, за російські рублі погодився знищити машину для зе ес у, правоохоронці затримують буквально гарячим слідом. За інформацією з власних джерел, одинадцятому каналу стало відомо, затриманому тридцять вісім років. Він місцевий житель, і цей підпал швидкої може бути не єдиним на його совісті. Місцеві ж таким ганебним випадком досі шоковані.
Шифер горел и стреляло. И
Шифер горів і стріляло. Тоді ми це все побачили. Спочатку не подумали, що це машина. Думали, це сміттєві баки. Люди збирають, відправляють. Це якісь нелюди.
какие-то, ну, это не люди.
З травня силовики затримали понад сто шістдесят паліїв військових машин по всій країні. Фігуранти різного віку, утім спецслужби ер еф здебільшого шукають неповнолітніх та пропонують легкий заробіток. За відео з підпалом можуть обіцяти дві тисячі доларів. Утім, такі обіцянки ворога – звичайне кидалово.
Палій здійснив підпал транспортного засобу, скинув відео як підтвердження, як результат своєї роботи. Але куратор з тої сторони сказав, що воно зроблено неякісно, він йому за це не заплатить і запропонував ще зробити в ту ж ніч або на наступний день ще один підпал. Як результат, не заплатили взагалі нічого і буквально в той же день йому в двері постукала Служба безпеки України.
Тим часом Анастасія разом з волонтерами відкрили новий збір на купівлю швидкої для бійців, що боронять країну на Донецькому напрямку. Руки не опускає попри такі непрості виклики і просить людей продовжувати допомагати армії.
Продовжувати працювати на перемогу, бо люди хворі на голову були, є і будуть.
Новий збір відкрили на півмільйона гривень. Посилання на банку шукайте під цим сюжетом на нашому ютуб-каналі. Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
десять тисяч доларів і чоловік непридатний до армії. У Кривому Розі судитимуть військового та його помічника, які допомагали військовозобов'язаним уникати мобілізації. Фігуранти мали вплив на посадовців В Л К, робили потрібні довідки і таким чином допомагали своїм клієнтам знятися з обліку за станом здоров'я. Правоохоронці вже скерували обвинувальний акт до суду. П'ять років за ґратами – це вирок Вищого антикорупційного суду для судді з Дніпропетровщини, яку НАБУ викрило на хабарі. За даними слідства, Лала Новік вимагала дві з половиною тисячі доларів за ухвалення потрібного рішення у цивільній справі. У Новік конфіскували частину майна, автомобіль та земельну ділянку. Вона може оскаржити вирок протягом місяця.
Жорстоко вбили жінку, а потім спалили. У Павлограді затримали двох чоловіків за підозрою на навмисному вбивстві. Загиблу знайшли надзвичайники, коли гасили сміттєзвалище у лісосмузі. Під час огляду правоохоронці виявили на тілі сліди насильницької смерті, множинні різані рани та травми голови. Вбитою виявилась сорокап'ятирічна місцева мешканка. Майже півтисячі нових випадків ковід дев'ятнадцять за тиждень зареєстрували в області. Двоє захворілих через ускладнення померли, повідомили в Центрі контролю та профілактики хвороб. На Дніпропетровщині циркулюють різні штами омікрон, зокрема флірт, який також сприяє поширенню вірусу. Тож медики закликають щепитися. Це найбільш дієвий спосіб вберегтися від недуги. У Дніпрі безкоштовна вакцинація доступна у міських закладах охорони здоров'я. Вона особливо актуальна для містян з груп ризику, передусім літніх людей з хронічними хворобами, а також тих, хто вже перехворів на коронавірус і має ускладнення.
Для того, щоб записатися на щеплення, достатньо звернутися або на реєстратуру медичного закладу, або можна записатися за допомогою сайту через свій електронний кабінет. Пройти вакцинацію можуть будь-хто, любі верстви населення, також внутрішньо переміщені особи, незалежно від того, вони мають декларацію в, там, в цьому центрі або не мають.
Вижити за будь-яку ціну у Дніпрі цивільних вчили протистояти дикій природі, знезаразити воду, розпалити без сірників багаття, зробити найпростіше укриття. Це базові навички курсу виживання. Вони особливо актуальні зараз, коли триває російський терор і українців чекають виклики на кожному кроці. Як не розгубитися в надзвичайній ситуації, знає наша Вікторія Вахрушина.
Відступаємо метр десь, ну так от десь. І копаємо е, копанку таку.
Так починається інструктаж базового курсу з виживання в дикій природі. Учасники – група цивільних з Дніпра. Перша зупинка на маршруті поблизу водоймища, і це не випадковість. Саме тут експерти вчать мандрівників, як за допомогою підручних засобів зробити воду питною.
Вода, підійдіть сюди, подивіться, вона вже починає відстоюватись, он верхній шар вже очищений трошки, воно відстоїться, буде більш чиста вода. Вона тут менше бактерій, ніж в цій воді, умовно.
Вона фільтрується через...
Да, через пісок.
Проте це тільки перша стадія очищення, кажуть інструктори. Таку воду одразу пити не можна. Треба її ще пропустити через фільтр та знезаразити. Для цього потрібні лише пластикова пляшка, очерет та вугілля. Підійде як звичайне активоване, так і після багаття.
Ось ми розпушили.
Тепер оце вугілля. Тримай, щоб це. Тепер це вугілля ми сипемо сюди. Розрівнюємо. Знову трошки трамбуємо. Тепер зверху цього знову ще один шар цього. Робимо такий пиріг багатошаровий.
А ось знезаразити воду можна за допомогою розпеченого на вогнище звичайного каміння.
Ідемо ми по дорозі, наприклад. От ми йдемо по дорозі, і нам треба, ми знаємо, що нам треба добути воду, її профільтрувати і знезаражити. Збираємо камінці, тільки натуральні. Є, назбирали ми жменю, там десяток їх. Кинули вогнище і кидаємо в цю воду ми вже.
А щоб очистити повністю від важких металів, треба робити дистиляцію. Тобто ставити на вогнище і щоб воно википало.
Люди, які прийшли на уроки виживання, все уважно слухають та ретельно фільмують. Кажуть, прагнуть бути озброєними про всяк випадок. Втім, попри те, що інструктаж вийшов цікавий, сподіваються, отримані знання їм не знадобляться.
Ніколи не знаєш, що зараз може статись, тому для цивільних це зараз дуже актуально. Я думаю, кожен має дізнатись хоча б елементарні правила. Щось воно і запам'ятається, відкладеться.
І це тільки частина важливих навичок, про які розповіли інструктори.
Ми показуємо, як добуваємо воду, потім як її фільтруємо, як її знезаражуємо. І різні способи є. Як добувати вогнище, а потім як укриття, будувати укриття.
Для новачків найскладніше – розпалити багаття без запальнички чи сірників. Інструктори показали, як видобути вогонь за допомогою магнієвої палички, ножа та легкозаймистої речовини.
Бачите? Якщо ми до чогось, до чогось, де в нас буде там все готове, от, ватка там чи що, ну, приготували, близько, близько, і вогнище.
Якщо ж і цього немає, допоможе звичайна скляна пляшка або окуляри.
Наводимо на сонце і лучик, шукаємо той лучик тоненький, і він підпалює. Ну, бажано, щоб щось було, щось було там, ну, бензин чи спірт.
Дійсно дуже цікаво. Воно коли читаєш, то не так сприймається. Тобто, коли от розказують, то от краще дізнаєшся інформацію.
Щось нам ще в школі розповідали, там безпека життєдіяльності, у всіх ці предмети були. А, наприклад, зараз я бачу на практиці, як це відбувається, нові якісь засоби фільтрації.
Від початку Великої війни дніпровські інструктори навчили азам виживання у дикій природі понад десять тисяч людей по всій країні.
Загалом ми навчили за цей час десь три тисячі цивільних і е, загалом з військовими, там, з поліцією, з Де Ес Ен Ес, прокуратурою До дванадцяти тисяч, може більше.
Тренінг, що пройшов у Дніпрі, частина всеукраїнського волонтерського проєкту «Центр готовності цивільних».
У нас є три основних блоки. Це блок домедичної допомоги, тренінги психологічної допомоги, як спілкуватися з військовим, як взагалі тримати стресостійкість і так далі.
Якщо будуть охочі, курси виживання проходитимуть і надалі. Організатори кажуть, такі навчання не лише роблять людей більш впевненими, а й підвищують їх шанси на порятунок у надзвичайних ситуаціях. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Квітують вдруге за рік. Попри осінь, в різних районах Дніпра рясно цвітуть бузок та вишня. Аномалія чи норма? Та чому одні дерева і кущі вкриті квітами, а інші ні? Відповіді шукала Олександра Максименко.
Квітучий бузок та вишні на численних світлинах дніпрян у соцмережах. І ні, це не весняні спогади. Попри осінь рослини нині рясно цвітуть в різних куточках міста. Зокрема, і на жилмасиві Придніпровськ. Ми нарахували мінімум п'ять кущів бузку лише в одному мікрорайоні.
Звісно, подобається. Перший раз таке бачу, щоб у жовтні розквіт бузок. Це родзинка нашого шелтеру і загалом Придніпровська.
А це вже інший двір того житломасиву. Картина не така яскрава. Листя на кущі сухе, але верхівка буквально вкрита квітками бузку. У Дніпрі справжній бум цвітіння. В різних районах міста рясно квітнуть бузок та вишні. І це при тому, що навколо вже жовтіє листя. Незвичний квіт дуже радує, проте водночас неабияк хвилює.
Це все із-за того, що була засуха, і воно на дерево почало вмирати, а потім дощ пішов і воно відійшло.
У ботсаду Дніпра згодні, кажуть, осінь з квітом на деревах і кущах – це справді гарно, але аномальне цвітіння виснажує рослини і не дає нормально підготуватися до холодів.
Вони сильніше будуть пошкоджуватися морозами, в них будуть відмерзати пагони активніше, тому що вони погано здерев'яніли, відповідно, погано запасли поживні речовини.
Спеціалісти говорять, якщо восени вишні чи яблуні зацвіли вдруге, наступної весни плодів можна не чекати. Причина ж аномального квіту – тепла погода і те, що сильну засуху змінили рясні дощі. Відсутність вологи рослини сприймають як зиму, і коли нарешті її отримують, це для них як сигнал – час пробуджуватися і квітувати. Дерева буквально переплутали пори року. Зокрема, і ось ця молода сакура.
Ось молода рослинка відреагувала на це, ослаблена рослинка відреагувала саме ось таким чином. І ми не знаємо, перезимує вона цю зиму чи не перезимує вона цю зиму. Сподіваюся, що вона не встигла занадто багато живильних речовин викинути на повітря.
Експерт каже, осіннє квітування дерев та кущів – це вже навіть не аномалія. Вони спостерігають за цим останні п'ятнадцять років. Тож, швидше за все, це станеться й наступного року. Але є цікавий факт – цвітуть зазвичай рослини зі слабким здоров'ям. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Вибух на сонці. Землю накрила потужна магнітна буря і триватиме вона до дванадцятого жовтня. Востаннє таку фіксували аж дві тисячі п'ятого року. Самопочуття в метеозалежних людей може погіршитись. Однак є й приємний бонус. Очікується, що на землі можна буде спостерігати яскраве полярне сяйво. Це означає, що в четвер-п'ятницю навіть жителі України зможуть побачити це приголомшливе атмосферне явище. Обрали переможця. Укрпошта оголосила результати конкурсу на найкращий ескіз марки до Міжнародного дня волонтера. Претендентів було семеро, але найбільше голосів отримав малюнок графічної дизайнерки Анастасії Бондарець. Вона зобразила автівку з пакунками для сил оборони. До речі, це вже друга ілюстрація художниці, що підкорила Україну. Перша – це тавро «Доброго вечора, ми з України». І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у день в Дніпрі двадцять два градуси, вночі плюс чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.